Доброго дня, дорогі друзі! Ласкаво прошу всіх на мій канал. Напевно, жоден український святковий стіл не обходиться без хріну з буряком. Це ідеальне доповнення до печеного м'яса, ковбаси, холодцю і просто до борщу. А шматочок чорного хлібу з салом і хріном – це ще та смакота. Готується зовсім не важко, а смак виходить просто неймовірним. Попередньо почистила чотириста грам хріну та нарізаю на невеликі шматочки, які складаю в блендер. В мене все не поміщається в одну чашу блендера, тому роблю двома частинами. Нарізаю половину вареного буряка. Всього в мене двісті грам буряка. І перебиваю все блендером. Щоб легше і краще перебити хрін, додаю шістдесят грам холодної кип'яченої води. Все перебиваю до однорідної маси. Далі все те ж саме роблю з другою частиною. Хоч я і перебиваю хрін блендером, але все одно треба бути обережними. Бо аромат і випари хріну можуть подразнювати ніс, очі та горло. Висипаю все в миску і ще я все перебиваю погружним блендером, щоб маса стала більш однорідною. Далі додаю дві столові ложки цукру, одну чайну ложку солі і дві столові ложки дев'ятивідсоткового оцету. Все гарно перемішую. Але будьте обережні, бо аромат стоїть просто неймовірний. Далі розкладаю готовий соус у чисті банки та закриваю кришками. Зберігаю такий хрін в скляних банках або харчовому контейнері з щільно закритою кришкою. Тримаю такі баночки в холодильнику. Хрін з буряком пекучий і водночас солодкий. Він ідеально доповнить ваші улюблені страви. А коли відрізаєш шматочок хліба, декілька шматочків сала і викладаєш їх на хліб, а зверху змащуєш хріном, от тоді отримуєш реальну насолоду.
Тому рекомендую приготувати, бо така баночка хріну точно не буде зайвою у вашому холодильнику. Смачного! Дякую за увагу! Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки. Бажаю вам удачі! Експериментуйте! Готувати легко! Підписуйтесь на мій канал, готуватимемо разом. Заходьте в Телеграм, там кожного дня оновлення. Скоро побачимось! Всім нам миру і добра! Хай щастить!